Далі, пунктуаційна. Тобто діти орієнтуються, знають, що це розділовий знак. Але це такий величезний обсяг, тому що це восьмий-дев'ятий клас, коли вони вчилися пунктуації, це всі розділові знаки. І чому діти мусять знати? Тому що є спеціальне завдання на встановлення відповідності. Або шукають правильно чи неправильно обґрунтований розділовий знак і дають, наприклад, тире. І тире мусить бути між підметом і присудком раз, або при однорідних членах речення два, або в безсполучниковому реченні три, або там, наприклад, в неповному реченні. От, спробуйте тут знайти, що є що. Ясно, що потрібно багато працювати, шліфувати, щоб бачити ці помилки. Далі. Завдання на пунктуаційні, от пошуки пунктуаційних, я завжди пропоную починати із визначення граматичної основи. Чому? Тому що може бути, як я вже говорила, кома при однорідних або членах речення, або в складносурядному реченні кома, і вони мусять бачити, чи буде та кома, чи не буде при однорідних сніг і вітер, там не буде кома. Якщо речення складносурядне, то вже буде